Топ-менеджери, фінансисти і банкіри всесвітньо відомих компаній сьогодні з'їхалися до Києва. Вони зустрілися із вітчизняними урядниками. Ті переконували їх вкладати гроші в український бізнес. В уряді наводять цифри. На початку цього року приріст іноземних інвестицій становив аж сімдесят шість відсотків. Та на цьому урядники зупинятися не збираються. Також вони обговорювали, як зробити Україну іще привабливішою для іноземних грошей.
Ми запропонуємо і надаємо нові електронні сервіси. Ми сьогодні дали можливість електронного звітування. Ми розширюємо наше дистанційне спілкування. Ми сьогодні наближаємо податковий облік до бухгалтерського обліку. І це дає нам можливість казати про те, що ми рухаємось в тренді загальноєвропейського розвитку.
Уряд серйозно налаштований на поліпшення інвестиційного клімату та залучення іноземного капіталу. Знаковим кроком в цьому плані буде активізація так званої антирейдерської комісії під моїм головуванням.